Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую вам будиночок з цегли 120 квадратних метрів по вулиці Покровській, це поруч з вулицею Ватутіна. Значить, є газ, електрика 5 кВт, вигрібна яма 10 кубічних метрів і своя власна вода, свій власний колодязь. Будинок виглядає таким планом: двохповерховий, залізобетонні перекриття, 4 сотки землі. Розміщений відцентровано, тобто по центру залишився, їх є два, залишився один, цей продається. Нагадую, 120 квадратних метрів. Буде точніше 100-118. Заходимо. Фасад дверей і вікон коричневий, вікна шестикамерні. Заходимо, попадаємо відразу в тамбур. Тамбур має 4 квадратних метри. Тут спокійно розміщується місце під шафу купе для роздягальні. Ось так. Зразу же збоку, праворуч від вхідних дверей, знаходиться підсобне приміщення 4,5 квадратних метри. Тут всі комунікації. Розведення теплої підлоги, гребінка з насосом і з термодатчиками, з термоголовками. Далі двохконтурний котел 24 кВт, гідробак і фільтра. Тобто сюди можна буде завести відеоспостереження, Wi-Fi і так далі, все на світі. Йдемо далі, попадаємо в вітальню. Вітальня є у нас правильної форми, 24 квадратних метри з панорамним вікном. Ось так, 24 квадрата тут, шановні панове і пані. І також окремо відділення кухня, кухонна зона, вона має 13 квадратних метрів. Всі комунікації виведено, електрику розведено, вікна вікнарьов, шестикамерка. Панорамний вид, вихід в двір на терасу. Ось так все виглядає. Йдемо далі, вже зроблена конструкція металева під сходи. Тобто, ще раз, вхід, гардероб, вхід, місце під гардероб, з лівої сторони котельня. Попадаємо зразу в вітальню, ліворуч кухня, санвузол. Санвузол ось такий, так виглядає санвузол. І підіймаємося на другий поверх. На другий поверх є житловим. Бачите, тут конкретно розділено зони. Перший поверх – це зона відпочинку, зона харчування, зона для гостей. А другий поверх окремо для власників та його мешканців. Зразу попадаємо в великий санвузол просторий. Ось так. Тут майже 9 квадратних метрів. З вікном. Ось. Далі йдемо три кімнати. Перша, друга та третя. Всі кімнати майже однакового розміру.
Тут майже 15 квадратів кожної. Ось. Батарея 22 типу. Тепла підлога, нагадую, в санвузлі, в коридорі, в ванній і на кухні. Тут також на цьому поверсі, на другому поверсі також в санвузлі є тепла підлога. Це більша кімната, тут 15 квадратів. Ось так вона виглядає. Вся стеля утеплена, стріха утеплена двадцяткою вати. Ось, тобто по роботах бачимо, все чистове. Залишається зробити підлогу і облицювати стіни. І зробити натяжну стелю або ж з гіпсокартона. Тут також є придбанник під гардеробну. От ця кімната розрахована для батьків, тобто батьківська кімната з гардеробною. Все як має бути. Запрошую всіх на перегляди. Під описом до відео маєте мій номер телефону. Бажаю всім гарного дня, Божого благословення. Купуйте перевірену нерухомість. Ось так. Ще раз показую вітальня, перший поверх, окремо кухонна зона. Краса. І 4 сотки землі. Всім бажаю Божого благословення.